Вітаю всіх на каналі, де ми у своїх відеоматеріалах розбираємо складні історичні теми і намагаємося їх для вас просто і легко. Сьогодні мова піде про Харків, місто-герой. Але повернемося у минуле і розглянемо культурне життя на Харківщині у двадцятому початку двадцять першого століття. В культурі двадцятого початку двадцять першого століття відбулися зміни тенденцій творчості. На початку двадцятого століття у сфері художньої творчості, в літературі, архітектурі, живописі, музиці, театральному мистецтві виникає безліч течій, які прийнято називати збірним терміном модернізм. Модернізм виник у Франції і поширився країнами Європи. Модерністи вважали, що не треба шукати у творі мистецтва якоїсь логіки, раціональної думки. Отож, факторами появи модернізму були соціальні потрясіння, світові війни, революції, індустріалізація суспільства, результатом якої стало позбавлення людиною власного «я». Прикладом модернізму в образотворчому мистецтві можуть бути роботи Ерванда Кочера. А це вже наш харківський художник Микола Гетьман. Закінчив Харківське художнє училище, а в тисяча дев'ятсот сороковому році Харківський художній інститут. Викладав у Харківській образотворчій студії. Був заарештований у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянським урядом за антирадянську агітацію. Вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а реабілітований в дев'яносто першому. Помер у дві тисячі четвертому році. В українській літературі модернізм проявляється у роботах Павла Загребельного «Дума про невмирущого», також Івана Багряного, Василя Барки, Тодося Осьмачки. Характерна особливість художнього життя ХХ століття полягає в тому, що за своєю популярністю, впливовістю традиційні види мистецтва і навіть література відступали і віддавали пальму першості кінематографу, який виник наприкінці дев'ятнадцятого століття. А вже в двадцятому було відкрито технічні й художні прийоми, які перетворили кіно з атракціону на мистецтво.
Так, перша половина ХХ століття у Харкові було знято декілька стрічок. А в тисяча дев'ятсот тридцятому відкривається перший в Україні звуковий кінотеатр. В п'ятдесят дев'ятому році на Харківській студії телебачення був знятий перший український телевізійний фільм «Вогняний поїзд». Також у Харкові та в околицях міста було знято кілька стрічок: «Весілля Малинівці» шістдесят сьомого року, «П'ятий ангел» дві тисячі четвертого. Але найголовніше це те, що влітку дві тисячі восьмого року у Харкові знову відбулися зйомки фільму. На цей раз знімали документальне кіно про всесвітньо відомого фізика, лауреата Нобелівської премії Льва Ландау. У нашому місті пройшла дуже важлива частина його життя. З нашим містом пов'язані також імена відомих акторів, режисерів, сценаристів, зокрема Леонід Биков і Людмила Гурченко, назавжди в серцях харків'ян. Після здобуття Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почався новий етап розвитку українського суспільства. За роки незалежності розширилися культурні контакти з різними країнами. Розглянемо детально розвиток культури у Харкові, а саме театральне життя. У Харкові діє шість державних і близько двадцяти комерційних театрів на початку ХХ століття. У тисяча дев'ятсот двадцятому було відкрито перший державний театр для дітей в Україні. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому театр змінив назву на Театр юного глядача. Теперішня назва – Театр для дітей та юнацтва. В репертуарі театру двадцять вісім спектаклів для глядачів різного віку. Наступний заклад, який ми розглядаємо, це Державний театр ляльок імені Афанасьєва. Театр налю-, народився в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але по-справжньому розквітнув лише через тринадцять років, коли художнім керівником став Віктор Афанасьєв. За тридцять років роботи він перетворив театр в один із провідних лялькових театрів України. А далі зірка міста Харкова. Харківський національний академічний театр опери та балету імені Миколи Віталійовича Лисенка. Первісна назва – Українська державна столична опера. Було відкрито у тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли ще Харків був першою столицею Української Радянської Соціалістичної Республіки. Місце розташування – Сумська, двадцять п'ять.
З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року відомий під абревіатурою ХАТОП, а в сорок четвертому році надано ім'я Миколи Лисенка. У репертуарі шістдесят п'ять оперних і балетних постановок. Ще однією візитною карткою міста Харкова є Харківський цирк. Це один із найбільших в Україні цирків. Нова будівля з'явилася в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, і це був типовий проєкт для дев'яти міст України. Стаціонарна ж будівля цирку з'явилася не та, яка зараз на екрані, а перша, завдяки промисловцеві та квітковому магнату Генріху Грикке, який за легендою збудував цирк як подарунок на весілля своїй коханій цирковій артистці. У Харкові починали свій творчий шлях відомі артисти, наприклад, приборкувачка хижаків Ірина Бугрімова. Її називали «Харківська цариця над левами». Тут також почали свій творчий шлях ілюзіоніст Еміль Кіо, клоун Олег Попов, а також засновник цирку ведмедів Валентин Філатов. Далі розглядаємо образотворче мистецтво. Харків – місто, з історією якого міцно переплелися творчі долі багатьох талановитих митців. Діяльність Харківської художньої школи – це невід'ємна частина мистецького життя Слобожанщини. Художня культура на Харківщині створювалася протягом багатьох століть і представлена іменами багатьох наших земляків. Пейзажист Сергій Васильківський, Михайло Степанович Ткаченко і багато-багато інших. Харківський художній музей – один із найбільших в Україні. Це музей образотворчого мистецтва, розташований за адресою Жон Мироносець, одинадцять. Міститься в колишньому маєтку промисловця-мільйонера Ігнатищева. Будівля зводилася як житлове приміщення для однієї родини у тисяча дев'ятсот дванадцятому році за проектом академіка архітектури Олексія Бекетова в стилі класицизм з елементами бароко і модерну. Серед колекцій музею двадцять тисяч експонатів. Багато з них є унікальними, як от харківська версія картини Ільї Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Музей розмістився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час Другої світової війни, коли колекція повернулася з евакуації. Велика частина колекції втрачена під час відступу німецьких військ, які облили бензином і підпалили будівлю, там, де розміщувався музей, попередньо вивізши звідтоді цінні твори.
другого березня дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення музей постраждав від першої вибухової хвилі, а згодом пережив ще дві вибухові хвилі. Були потрощені всі вікна і дах, винесено двері. Все це порушило температурно-вологісний режим. Завдяки комунальникам, волонтерам, органам державної влади тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року музей уперше з початку війни відчинив двері для відвідувачів. Любіть своє місто, вивчайте його історію, а ми зустрінемося в наступних відео.